Всім привіт! Всім доброго-доброго раночку. Е, зараз ранок, я вже біжу до батьків. Деню Альона сьогодні завезла туди. Знаєте, щоб мені не витрачати півдня, поки я його в школу відправлю. Тому говорю Альоні, завозь Деньку до мами, а я зранку прийду та й <laughs> буду там доклеювати ті обої, бо треба ж. Е, Зайшла в магазин, купила там, Деня захотів булочку е, в школу, <laughs> то я йому там на вибір взяла і булочок, і вкусняшок. М, Та взяла мамі творожку та йду. У нас таке з утра, бачите, асфальт мокрий. Боже, машини ці шумлять. <laughs> Е, Зранку трохи щось таке ляпотіло, знаєте, і дощу наче не було, але трохи ляпотіло. Підпарює на вулиці, хоча, мабуть, зараз градусів вісімнадцять, але я кайфую. Взяла з собою вітровку на всяк випадок, парасольку. М, Але на вулиці мені ще й трактор поїхав деренчить. Але на вулиці мені дуже добре. Мені геть не холодно. Я виходила з дому, сусідку зустріла, вона каже, боже, зовсім гола. Я говорю, <laughs> та я кайфую. Навіть не хочеться ще вдягати ніяку ні олімпійку, мені ще нічого. Е, так що це таке. Сьогодні день праці в нас, е, тому що е, там трішки залишилося, але, знаєте, біля вікна оце доклеювати обої, ну, я тоді покажу, що треба все приміряти, викроювати. От. І ще мені сьогодні ввечері працювати. Працювати у мене дві клієнтки там на п'ять і на сім, то це до дев'яти вечора. От такий буде сьогодні в мене деньочок. Осінні квіти, знаєте, не такі гарні, як весняні, коли все цвіте і буяє, а весною вже все увядає. І все, я вже доходжу, мені тут недалечко. А, сьогодні обновила, взяла свій рюкзачок. А він, ви знаєте, такий зручний, прямо прелість, такий величенький, в мене туди все помістилось. І оце в дорогу він мені якраз буде саме то. В дорогу мені буде з ним дуже зручно.
Все, іду. Я вже тут працюю і вже, бачите, в нас майже все, майже все. Залишилось, ось тільки що вже я приклеїла тут полосу біля вікна, погралася з цими вирізаннями з усіма. І залишилося, і залишилося зовсім небагато. От над дверима, от, ну, оце ось залишилося тут, оце поклеїти. Але таке все, оце гратися з цими шматочками, кусочками. Ну, зараз ось, це сьогодні ось я вже приклеїла тут полосочку і зараз піду наверх туди клеїти. Та-дам! Все! <laughs> Все закінчено у мене, все поклеєно. Все. Нарешті я все зробила. Бачите, ці всі місця, і ось і батарейки, все-все кругом вже у мене зроблено. І якраз зараз пів другого, е, і ми якраз пообідаємо, і я додому якраз на п'ять годин працювати. Фу, вся мокра, вся яке-то, бо воно випаровується все, іначе на вулиці зараз і прохолодно добре, а тут все одно парить, парілка.
Так що ми її побідили, цю кімнату. Тепер залишилось тільки все пофарбувати, з оцим шкафом щось зробити, бо я не знаю, знаєте, його і викинути неможливо, бо він дуже важкий, старезний такий. Я вже мамі кажу, давай його щось перефарбуємо трохи якоюсь е, ну, фарбою світлішою, щоб не оце таке темне було. Так що, ну, саме головне, це обої вже зроблені. Фух. Іду я вже від батьків, а тут дощ такий. <laughs> Він очікувався, очікувався, знаєте, таке підпарювало цілий день. А це прям такий зашелестів дощик. Добре, що я брала з собою парасольку. Я вже доходжу в мій будинок. І такий, знаєте, тут такий хоп, прям шелестить. Тепер ось дві секунди не шелестить. Потім знову зривається і так постійно. Ну, я вже доходжу додому. Ой, добігаю. І дощик. Та воно, дощик якби пройшов, було б краще. Вже давно дуже не було дощу і дуже сухо. Так що біжу. Прибігла я вже додому і зараз ще е, ну, три годинки тільки. У мене ще пару годинок є до роботи. Ми у мами пообідали, тому я їсти не хочу, а думаю, поставлю зараз собі, зроблю цикорія, мабуть, поп'ю. Ось таку велику чашку. Відпочину трошки та і працювати скоро. Ну, так що скоро і працювати. Дощик таке, то, то, то нападає, то не нападає, то сонечко вийде, то, то дощик знову крапотить. Ну, а такого, знаєте, щоб гарного дощу щось у нас немає. Немає. А, а потрібно, бо сухо, ну, дуже вже давно був дощ. Сухо, ну, може буде по всій Україні, вроді ж як передали кругом дощі скрізь. Може і в нас буде. Ой, ну я рада, що ми закінчили кімнату, що я до від'їзду вспіла <laughs> закінчити цю, цю, цю кімнатку. А там залишиться тільки все ще пофарбувати. Так, до речі, мама просила передати велике дякую за привітання. Я їй сьогодні всі привітання почитала. Вона каже, Боже, стільки людей мене привітало. Так що просила передати всім велике дякую за те, що привітали її в коментарях.
Так, все, я собі роблю цикорій. І потім я буду працювати аж до дев'яти часов вечора сьогодні, бо в мене клієнтка на п'ять і на сім, то це аж до дев'яти вечора. Так що зараз вже з вами з усіма попрощаюся. Всім всього самого найкращого, всім всього самого доброго. Ну і всіх люблю, цілую, обнімаю.